Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Ми раді, що ви нас дивитесь і слухаєте. Прийшов час убирати городи і виорювати городи. На цій площі у нас були помідори, з яких ми вибирали насіння. Тепер ми їх повиривали, ось на кучки поскладали і будемо вивозити. Ленти будемо теж від'єднувати і забирати, тому що ми на цій площі плануємо построїти ще одну теплицю. Тут у нас були баклажани, баклажани Казимір. Про них ми розказували у минулих наших відео. Повикопували із корінцями, тому що при оранці вони будуть нам мішати, заважати. Тут на стеблах, бачимо, позалишалися маленькі баклажанчики, але вже вони так ні туди, ні сюди, то вже вони так і залишилися тут. Ось теж на кучки поскладали, теж будемо все вбирати. Бачите, скільки ще нам роботи до того, щоб виорати город. Але ми на осінь його не виоруємо. Ми потім весною, у нас свій трактор, ми будемо весною потрошки собі культивірувати, скільки нам треба, потрошки. Тут ось в кінці городу в нас небагато кукурудзи, ми її вже всю виламали. Тепер потрібно вирубати чи викосити оці стовбуриння, стовбури цієї кукурудзи. Кукурудза була невеличка, але для наших курей, в нас курей небагато. Ще підкупимо якусь пшеничку і їм хватить до весни. Тут ми ось викопали бурячки і моркву. Ось бачимо, що є підгнивші бурячки цю в одну сторону, а ось хороші в іншу сторону. Є й погризані, але кажуть, як казали, якщо погризані, значить вкусні бурячки, значить солодкі. Ну, ми ще не варили вінігрет із них, але борщі варили, борщі смачні. І буряк солодкий.
Є й більші, і менші. Уже зо два мішки ми продали, бо для нас це забагато. Бурячки ми садили циліндру. А чим є такої форми, і кругленькі, і менші, і більші. Ось далі ще бурячки. А що бурячків хватає, ще можна продати. Хоча вони недорогі, 15-18 гривень за кілограм. Але бурячки столові завжди були дешеві. Тут морква. Ось моркви небагато. Ну, ми і садили небагато, тобто сіяли небагато. Там кілька рядочків. Морква всяка, менша і більша. Ну, для нас хватить. Вже моркву ми не продаємо для себе. Тут її небагато. Морква в нас шантане. Моркву і буряк ми особливо не доглядали, тому що в нас багато роботи із тепличними помідорами, з перцями. А це морква і буряк ці, це допоміжні вже овочі для свого вжитку. Скільки вродить, скільки вродить, скільки будемо й мати. А ось на цій невеличкій, невеличкій площі ми посадили цибульку і посіяли кріп на зелень ще десь в кінці липня, можливо, на початку серпня. Про це було в нас відео. Але так як не було дощів, і воно вчасно не посходило. Тепер ось починає сходити цибулька. Ось рядочками починає сходити. Ось далі. Цибульку ми садили маленьку, вибирали найменшу. Але кропу в рядочках немає, він у нас таку, виходить, в розсипну посходив.
Ось так, в розсипну. Ось так. Посходив в розсипну, бо в нас тут було багато кропу ще з весни. Посіяно, він повиростав, ось насіння пообсипалося, і тому ось зараз сходить. Там далі біля городу у нас теплиці починаються. Ну що ж, всім дякую, хто нас дивився і слухав. Всім гарного бажаємо здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.